Я знаю, що в кожного із нас є свої переживання, свої трудності, знаєте, в кожного із нас проходить свою долину печалі, плачу. Хтось іде долиною радості. Кожен із нас іде різними шляхами. Але цей шлях прокладає сам Бог. Давайте дорожити цим, давайте цінувати, мати вдячне серце нашому Богові за те, що в нас це життя і Бог нас веде. Він нас не оставив, Він нас не залишив. Ви знаєте, коли розпочинається нова сторінка в історії людства, коли приходить на землю Ісус, там сказані такі слова: і дадуть йому імення Еммануїл, що в перекладі значить «з нами Бог». Тобі тяжко, скажи в своєму серці: зі мною Бог. Де Бог, коли я плачу? Він рядом біля мене. Де Бог, коли мені тяжко? Він тут біля тебе. Він не залишив тебе, Він не оставив, Він тут біля тебе, Він рядом. Він несе твій тягар. Він понесе твій тягар, тільки прийди до нього, відкрий своє серце перед ним. Він не оставив і не залишив. Він тебе розуміє, як ніхто інший. Люди тебе не зрозуміють, люди будуть тикати палки. Знаєте, навіть Давид розумів це, коли Бог сказав: вибери, з ким ти, що ти. А він каже: Господи, я хочу попасти в руки Твої, не в руки людей, а в руки Твої. Чому? Тому що в Тебе я можу знайти що? Милість. Я можу це знайти.